Привіт, мене звати Влад, я менеджер по доставці китайського, тайського, японського та в'єтнамського привітів. Ми користуємось Choice вже близько двох років. Було прийнято рішення підключити Choice, почати з ними співпрацю. У нас є власна доставка. Приймаємо ми замовлення через додаток Choice, доставляємо своїми кур'єрами на власному електротранспорті в межах чотирьох кілометрів від метро Золоті Ворота. Це те, де, де знаходяться китайський, тайський, японський привіт. Дуже зручно, що у Choice є можливість налаштувати як радіальну та полігональну систему доставки. Ось, друзі, задали мені питання, як ви працюєте з базою даних клієнтів. У мене є чудовий кейс, яким скористувався китайський привіт цього нового року. Є постійний гість, який завжди в нас замовляє доставку, і ми його дуже любимо. Тому на новий рік ми такі думаємо, зробимо йому подарунок. Він нас полюбляв і полюбляє Рубікон Манго, тому ми з китайським привітом, з командою е, зробили такий пакунок, корзинка чисто Рубікону. Прикрасили це квіточками, запискою від нас, що наша команда китайського привіту його дуже полюбляє і завжди цінує його. Нещодавно ми підключили інтеграцію з Glovo. Нам це дало, по-перше, синхронізацію меню як в закладі, так і на доставці на нашій власної на сайті Choice, так і на платформі Glovo. Гості завжди бачать актуальне меню.
Всім привіт! Мене звати Валерій, менеджер ресторану «Тайський привіт». Відгуки в Choice, сердечки, які ставлять гості, нам допомагають визначити, що їм подобається. Це потрібно для нас, щоб ми розуміли, що ми рухаємося в правильному напрямку. Ну, звісно ж, у кожного є свої фаворити. Замовлення, якщо воно їде на доставку, ми не знаємо, чи воно сподобалось гостям. І після того, як гості пишуть відгук, ми розуміємо, що ми зробили все правильно, оператор доставки зробив все правильно, кухарі зробили все правильно, запакували, підписали страву, вона приготовлена правильно, і гості від цього кайфують. Після використання Choice змінилось те, що гості розуміють, яку вони замовляють страву. Тобто візуалізація – це дуже класна штука, особливо в наш час, коли гості не розуміють, що таке галангал, лімонграс, там кафір лайм, а умовно вони його бачать. І тобто офіціант може показати на картинці, що саме буде їсти гість. Трішки економії, ну як трішки, знову ж таки, ми за збереження природи, і якщо друкувати меню, то потрібно використовувати папір, а папір – це дерева. А Choice – це електронне меню, яке допомагає і гостям вибрати певну страву, і офіціантам запам'ятати, що вибрав той чи інший гість. Інтеграція в майбутнє і діджиталізація, там всі ці модні слова, вони якраз підходять до Choice, вони тотожні з Choice, адже це зручно і практично для команди ресторану і для гостей. Якщо найбільше подобається в Choice, та він зручний.